Так, добрий день, друзі. Багато у вас запитань відносно цієї колоди, яка намальована з українською символікою. І я вам хочу сказати, що ця колода карт Таро, вона більш така, як знаєте, просто колекційна. Це українське видавництво, українські колекції. Тут повністю сімдесят вісім карт, як в звичайній колоді. Вони відповідають е, всім правилам, двадцять два старших аркана, всі остальні, як звичайно, йдуть е, карти Таро. Але тут свої малюнки, просто вони були намальовані авторами, сестрами. Ось дивіться, знавці також впізнають в малюнках печаток талановитих сестер Фельдман, сучасних стріт-арт майстернь, які створили цю колекцію. Ці дві сестри були дуже вражені подіями на нашій землі і свій талант і свою творчість відобразили на цих картах. Дуже, я вам так хочу сказати, дуже зручна, дуже зручна коробочка. Дивіться, товариство Орнер Гурт, це ніяка не реклама, абсолютно. Ви в мене запитуєте, я вам просто говорю, що ось вона, українська колекція Таро карт, видавництво Україна, місто Київ, вулиця Ярославів Вал. Ось так от. Дивіться, коробочка досить зручна. Тут всі позначки є на ній. Рубашка цих карт також виконана в українській символіці. Досить вона красива, як на мій погляд. Має такі українські символи і для мого ока досить приємна, незважаючи на червоний колір, але він глибокий. Цей червоний колір, зелений, заспокійливий. Ну, мені подобається і дуже красиво. Також сама карта, вона плотненька, гарненька, доброї якості. Мені ці карти дуже подобаються. Ми можемо роздивитися, ось є тут два старших аркана. Е, ну, досить цікаві, історичні ці малюнки з глибоким смислом. Карта Сонця старшого аркана, е, також в українській символи, символіці. Е, мені ці карти дуже подобаються. І про якість цих карт я можу тільки досить позитивно говорити. Але ці карти не відповідають всім ключовим ключам, знакам, як маються в інших колодах карт Таро. Вони також мають право існувати, ними можна працювати, і коли якою колодою працювати, це посил автора, посил таролога. Наприклад, рука сама тянеться, рука таролога сама тянеться до якоїсь колоди, коли чує або хоче розглядати якесь питання, те чи інше питання. Я не знаю, але мені особисто дуже зручно розглядати політичні і воєнно-політичні події нашої країни на цих картах. І вони повністю відповідають старшим арканам, відповідають взагалі кількістю е, карт, тому мені дуже зручно. Ну так як я знаю і карти, класичні карти Таро Райдера Уейта, тому я, я ці знання поєдную і використовую цю колоду. В кожного таролога свої якісь покликання душі до певних колод. Наприклад, є колода Безумної луни, я вам її часто також використовувала, раніше особливо. Ця колода дуже часто використовується психологами, тому що вона відкриває суть людини, чим людина всередині наповнена, і ця колода, от вона так має таку енергетику, що людину можна за допомогою цієї колоди зчитувати. Її внутрішній склад, чим вона наповнена, чим вона дише і що взагалі вона має в себе на увазі на своїх, по своїх діях. Ну, ця колода, вона більш темна. Тут і малюнки такі, вони не досить е, радужні, і відкриває інші аспекти. Психологи, працюючи з цими колодами, наскільки мені відомо і кого я знаю, вони за допомогою цієї колоди розпізнають, що за людина сидить перед ними і чим взагалі вона наповнена, і як з нею краще працювати. Ось так. Оце ця колода. Є ще різні, оце більш класична колода, коробочка. Ті, хто початківці, я вам хочу сказати, потрібно обов'язково купувати от колоду карт. Ось в мене є така Таро ілюмінатів. Дуже яскраві карти, дуже яскраві, красиві, позитивні малюнки. Якщо ви працюєте на сім'ї, на особисті стосунки, подивіться, які красиві карти. Вони відповідають абсолютно всім ключам і символам Таро. Тут все намальовано, все, що потрібно бути. І кольори також відповідають всім правилам. І ця колода має до, до себе дуже-дуже Гарну книжку з гарними поясненнями. Тому таролог-початківець, він повинен мати велику інформацію. Бо є, бо є такі багато колод, які з собою беруть тільки брошурочку, роз'яснення, два рядочка відносно однієї карти. Але ж там багато глибини потрібно об'яснити. Тому потрібно, щоб книга була, прочитати тарологу-початківцю і, ну, декілька книг повноцінних, а тоді вже можна різні вибирати собі колоди і навіть просто як символічні. Отут зовсім нема ніякої інструкції. Тому ця колода, вона повинна працюватися тільки з людиною, яка вже знає значення карти, і це більш я колекційна. Тут зовсім нема ніякої інформації. Тепер дивіться, що в цій, просто, в цій колоді просто не, для, для мене незручна коробочка. Тому що тут ось зроблена така ось коробка і ось така книжка. Ну, це не дуже зручно, якщо, ну, знаєте, сама по собі колода мені подобається, тому хай воно і таке буде. Є ось, дивіться, яка колода в мене, вона мені дуже подобається. Це колода, яка говорить про стихії, про наш навколишній світ. Дуже позитивна. Тут все, що дуже багато знаків на карті. Смислова, вона також відповідає кількості. Потрібні сімдесят вісім карт, і плюс є велика книжечка інструкції. Це дуже цікава книга, дуже-дуже гарно описані в ній карти. Є конкретні посили на пункти, де, на що треба звернути увагу саме на цих малюнках. Ці карти малювали і створювали дві людини, дві жінки. Одна з них досить, знаєте, активно подорожувала і збирала інформацію від різних знавців культури, історії, знаєте, ще які традиції і е, якісь приказки. І на, на кожній карті е, друга жіночка намалювала це, відобразила цю інформацію. Тому тут кожна карта має дуже-дуже глибинний е, свій смисл. І розглядаючи цей малюнок, ми маємо багато інформації. Наприклад, цей малюнок веде дуже смислову інформацію, дуже цікава карта, яка говорить з нами духами природів і дуже гарної якості.
Дивіться, є ще в мене ось така колода, і в цій колоді також є, ось дивіться, книжечку, зараз я візьму. Також дуже цікава колода, красивуча, якими е, красива рубашечка в ній. Малюнки, але малюнки тут більш е, сучасні. Вони повністю, знаєте, відображають основний смисл певної карти, але початківцю ця колода зовсім не підходить. Тут немає основних ключових знань, які потрібно початківцю, тому з цієї колоди не можна починати. Вона також веде з собою сімдесят вісім карт, вони досить красиві, але щоб вивчати, вони не підходять спочатку. Таромуз, гарна книжка, книжка, яка повністю описує карту, ще є до неї якийсь віршик, по, по змісту до цієї карти є віршик, який відповідає її якостям. Але що я хочу сказати? Досить, досить склад, складним текстом написана ця книжечка, і для початківця важка вона буде. Коробочка дуже зручна і сама колода зручна, ну не для початківця. Для початківця сама найкраща пропозиція – це класична колода Райдера Уейта з товстою книгою, де багато є символіки. В мене ось це більш до класики близько, тут чіткі малюнки, вони здорові, чітко говорять про зміст, про зміст, є символи, знаки. Ну і до цієї колоди також іде ось така велика коробочка, я й не хочу її доставати, велика коробочка, і там велика книга, де багато інформації. Тому початківцям дуже важливо вибирати колоди класичні на початку, які е, дійсно мають великий опис кожної карти. Ось так. Я вам бажаю, щоб ви знайшли для себе е, свою колоду. І якщо у вас є бажання, займалися вивченням цієї колоди, бо це дійсно ще один плюсик до нашого розвитку. Є такі ось магічні послання.
Ангелів. Це взагалі карти, знаєте, посилу ангелів. Вони на кожен день добрі. Вони, якщо от ви просипаєтеся зранку і вам хочеться якусь підказочку, ви просто про, ми, про, про себе подумали якесь питання, витягли карту і вона вам віддає одразу відповідь. Це як посил ангелів, до неї є така книжечка, в якій коротенько це все описується. Ну, тут даже досить оцього. Це не такі гадальні карти, це карти як підказки на, на кожен день. Ця колода до війни коштувала, мабуть, всього-навсього сто п'ятдесят гривнів. І вона, ну, гарненька, так скажемо. Ось так, любі мої підписчики, гості мого канала, я відповіла максимально на ті питання, які ви мені задавали.